Найвищим виявом любові та патріотизму є готовність жертвувати найдорожчим – своїм життям заради країни та мирного майбутнього усіх українців. Сьогодні обласний центр Волині попрощався із Олександром Мартинюком. Молодий лучанин загинув восьмого жовтня, виконуючи бойове завдання.
тридцятисемирічний Олександр Мартинюк спортивний, енергійний, взірець справжнього чоловіка. На жаль, саме таких героїв втрачає наша країна. Він був самооборонівцем, учасником АТО, а також справжнім другом та побратимом. В останню дорогу його прийшло провести багато знайомих та абсолютно чужих людей, які несли квіти та не стримували сліз жалю за Олександром.
Дякуємо Богові і дякуємо Йому, дякуємо Його родині, тому що Його внесок в наше життя, в наше виживання, в нашу сьогоднішню нерівну боротьбу є великим.
Олена Дем'янчук пригадує, як разом з Олександром були в клубі спортивного орієнтування.
Сашко завжди був позитивним, веселим, завжди прагнув до мети, завжди десь біг, нісся вперед. І таким, мабуть, він залишиться в нашій пам'яті. Дуже-дуже шкода, що така позитивна, хороша, добра людина вже не з нами. Але я думаю, він завжди буде на небесах, буде захищати нас, підтримувати і стане ангелом для нашої України.
Трагічна звістка про смерть Олександра Мартинюка стала шоком, адже вдома його чекали тільки з перемогою. Міський голова Луцька Ігор Поліщук каже, що подвиг героя потрібно пам'ятати завжди та по можливості підтримувати й родину загиблого.
Віддав своє життя за нашу перемогу, за те, щоб ми могли далі продовжувати жити, дітки могли ходити в школу, люди могли ходити на роботу. В минулому був поліцейським патрульним, дуже активний житель нашої громади, спортсмен. Нашим обов'язком є і буде завжди пам'ятати про нього і віддавати йому шану, честь і жити так, щоб його жертва, вона закінчилася тим, про що мріють люди, які йдуть на війну, щоб вона закінчилася перемогою.
Побратими Олександра зізнаються, що зроблять усе для того, аби здобути омріяну перемогу.
Я з ним служив в чотирнадцятому році, з Олександром. Це хороший, хороша людина була. Царство йому небесне. Відімстимо. Все, що можу сказати, відімстимо. Тобто це вже просто не проста війна, так, а це просто війна за винищення, на винищення української нації. Ми будемо тому протистояти.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.